Привіт, дорогі слухачі! Мене звати Тетяна Вовк, я практичний психолог та езотерик. Моя мета – допомогти вам пізнати себе через психологічні практики і таро, а також навчити, як досягати своїх цілей, використовуючи правильні техніки і правильний підхід до життя. Тема сьогоднішнього подкасту дуже актуальна, бо токсичне середовище може чекати на вас будь-де – на роботі, вдома, серед знайомих, в стосунках. І ми будемо говорити про те, як захистити свою енергію, щоб ви могли залишатися в балансі навіть у складних умовах. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій інстаграм і ютуб, де стабільно виходить корисний контент та психологічні розбори. Я ділюся знаннями, а також реальними історіями з практики, щоб ви могли застосовувати все це у своєму житті. Буде багато інформації, корисних порад і, звісно ж, трохи гумору. Тож приготуйте чай або каву, вмощуйтесь зручно і починаємо. Розділ перший. Що таке токсичне середовище? Давайте спочатку визначимось, що таке токсичне середовище. Це не обов'язково місце, де на вас кричать або відкрито ображають. Ні. Токсичність – це коли ви відчуваєте, що вам постійно важко, навіть якщо ніхто нічого не сказав. Наприклад, ви прийшли на роботу, а ваші колеги дивляться на вас так, ніби ви вкрали останній шматок піци на корпоративі. Вдома ви тільки увійшли, а вас вже запитують: ну і коли ти вже візьмешся за розум? Да? Тобто, якщо вас це турбує, взагалі розслабтесь. У мене, наприклад, є знайома, яку навіть кактус на підвіконні енергетично виснажував. Що в нас взагалі відбувається в токсичному середовищі? Да? Це відчуття постійної втоми. Тобто ви ще нічого не зробили, а вже вам хочеться лягти і дивитися в стелю. А також сумніви в собі, ви от ніби починаєте вірити, що ви винні у всіх бідах людства, і це не просто так. Тобто це може бути, да, такий собі газлайтинг. Стрес і от навіть проблеми зі здоров'ям можуть розвинутися саме через це. Тому токсичне середовище – це от як носити такий собі рюкзак з камінням. Спочатку ви думаєте, а ну нічого потягну, а потім не розумієте, чому у вас дуже сильно болить спина. Розділ другий. Психологічні техніки для захисту. Ми маємо пам'ятати, що особисті кордони – це як мої межі, моє королівство. Уявіть, що ви королева або король, а ваше королівство – це ваше життя. І ось всі ці доброзичливі, <laughs> да, сусіди, можна так сказати, токсичні, які вриваються зі своїми «а я б на твоєму місці», да, там, «а треба було там сказати чи зробити так». Це порушники ваших кордонів. Пам'ятайте, що якщо хтось лізе з порадами, запитайте: вибач, а де твій трон? Бо, здається, <laughs> да, ти трохи загрався. Тобто у вас має бути ще також розпізнавання маніпуляцій. Да? Коли ти ж хороша людина, Ну ти ж не можеш відмовити. І ось ця фраза – це класика. Як тільки ви її чуєте, знайте, на вас намагаються тиснути. Маніпуляції – це як спам розсилки. Вони постійно йдуть, але не обов'язково їх відкривати. Також позитивна самооцінка. Ви зірка в своєму житті. Пам'ятайте, що ви головний герой свого життя. І якщо вам щось не подобається, ви маєте повне право це змінити. Не дозволяйте ніколи токсичним людям бути режисерами вашого фільму, бо тоді у вас точно буде драма, а не комедія. Розділ 3. Енергетичні захисти. Візуалізація захисного кокона. Ви можете закрити очі і уявити, що ви всередині такої світлової кулі, і ця куля пропускає лише хорошу енергію, а все інше відбивається. Можете поставити таку собі уявну стіну перед собою. Також очищення простору. Ви можете взяти ароматичні палички, взяти палосанто, запалити свічку, чи навіть просто відкрити вікно і провітрити своє приміщення. І повірте, свіже повітря часом творить дива. І амулети, і обереги. Це можуть бути прикраси, камені чи навіть якийсь, взагалі, в принципі, звичайний предмет, який ви наділяєте силою. Ви можете використовувати програмні браслети, натуральні мінерали і знати, бути впевненим в тому, що поки ця річ із вами, ніхто не зможе порушувати кордони вашої енергетики. Також дуже важливими є медитації, медитації на очищення, да? Тобто ви можете уявити, що всі ваші проблеми стікають, як вода в душі. Подихайте глибоко, відчуйте, як вам вже легшає, або медитація подяки, можете написати список речей, за які ви вдячні. Це допоможе вам зрозуміти, що у вас є дуже багато хорошого, навіть якщо ваш день видався надто важким. Розділ 5. Як залишатись сильним у токсичному середовищі. Залишатися стійким в токсичному середовищі – це насправді мистецтво. Але це мистецтво може освоїти не кожен із нас. І давайте з вами розберемо кілька таких ключових моментів, які допоможуть вам не лише виживати, а й процвітати. Ви обов'язково маєте фокусуватися на собі. Я – центр Всесвіту. І пам'ятати, що найголовніше у будь-якій ситуації – це ви самі. Токсичні люди часто намагаються зрушити ваш фокус на них, їхні проблеми, їхні драми, їхнє незадоволення, але ваша енергія – це ваш ресурс. Якщо ви віддаєте її наліво і направо, то що залишається вам? Як це зробити на практиці? Навчіться казати «ні». Це слово не зобов'язане супроводжуватися поясненнями. І пам'ятайте про свої цілі і не дозволяйте іншим відволікати вас від них. Також регулярно запитуйте себе, а це взагалі про мене? Чи це просто чиясь проекція? Чи мені зараз комфортно?
І якщо людина наполягає на драмі, можете їй відповісти: знаєш, ти не головний герой у моєму серіалі, да? В мене тут вже є <laughs> кастинг. Також ви маєте навчитися відпускати. Що було, те було. Це може звучати просто, але в реальності це ціла практика. Триматися за минулі образи, конфлікти чи навіть якісь неприємні думки – це те саме, як носити стару валізу без ручки. І нести її максимально незручно, а якби й викинути шкода. Тобто от є кілька таких порад для відпускання. По-перше, маєте розмежувати свою відповідальність. Ви не відповідаєте за чужі реакції, за чужі дії чи емоції. Задайте собі питання, якщо це мене дратує, то чому? Да, що це відображає всередині вас? Практикуйте обов'язково письмову терапію. Запишіть усе, що турбує, на аркуш паперу, потім можете його спалити. Да? Бажано це все зробити в безпечному місці, щоб <laughs> нічому не нашкодити. Ось, наприклад, як у моєму енергетичному курсі «Від мрії до реальності», можете туди доєднатися по бажанню, написавши мені в Інстаграм. Кожне практичне домашнє завдання, яке я надаю, я завжди говорю, що обов'язковим є виконання саме у письмовому варіанті. Це важливо. Обов'язково розвивайте емоційний інтелект. Драмам – ні. Токсичні люди часто намагаються зачепити вас емоційно, але якщо ви контролюєте свої реакції, вони просто втрачають над вами владу. Як взагалі розвивати цей емоційний інтелект? Слухайте себе. Коли ви з кимось спілкуєтесь і відчуваєте будь-який дискомфорт, запитайте, чому я так реагую. Вчіться відрізняти чужі емоції від своїх. Якщо ваш колега нервує, це не означає, що вам теж потрібно хвилюватись через щось. Обов'язково тримайте паузу. Перед тим, як відповісти, зробіть вдих і видих. Так ви будете уникати імпульсивних реакцій. Щоб вам було легше, можете уявити, що токсичний колега – це кіт, який шипить. Ви ж не почнете йому шипіти у відповідь. І обов'язково шукайте джерела підтримки. Свої люди, вони завжди поруч. Не забувайте, що ми не повинні справлятися з усім самі. Знайдіть людей, які вас підтримують. Да, це можуть бути друзі, сім'я, навіть ваш терапевт. Задля того, щоб знайти свою підтримку, ви маєте говорити про свої почуття. Люди, які вас люблять, вони не завжди знають, через що ви проходите. Маєте оточувати себе однодумцями. Це можуть бути навіть онлайн-спільноти чи групи з інтересами. І обов'язково радійте дрібницям. Інколи просто хороша кава з другом може повернути вас до життя. Знаєте, сильним у токсичному середовищі залишатися завжди нелегко, але це можливо. Ваше життя – це ваш простір, і ви маєте право наповнювати його тим, що надихає, а не виснажує. І пам'ятайте, не всі заслуговують на вашу енергію. Дехто просто в черзі на блокування у житті в соцмережах.
Щиро вам дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюся, ви знайшли тут щось корисне та цікаве. Захищати свою енергію – це не тільки важливо, а й цікаво, коли ви знаєте, як це робити. Якщо ви бажаєте записатись на індивідуальну консультацію таро або психологічну, ви це можете зробити, написавши мені в Інстаграм. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій подкаст-канал, на мій основний YouTube Тетяна Вовк та Інстаграм. Всі посилання я завжди залишаю в описі під кожним відео. Цілую вас та обіймаю. Любіть себе!